Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами проведемо цікаве заняття. Зараз спробуйте відгадати загадку. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Про кого ця загадка? Так, мої любі, це загадка про колобка. Давайте пригадаємо цю казочку. Що ж трапилося з колобком? Так, його спекла бабуся, поклала на віконечко охолонути, набридло колобкові лежать на підвіконні, і він покотився. Зайчика зустрів, вовка, ведмедя і лисичку. Але ця казка дуже сумно закінчується. Я вам пропоную свою скласти казочку. Зліпила бабуся колобок і поклала його на підвіконня, щоб він прохолов. Лежав наш колобок, лежав і раптом відкрив свої маленькі оченята. І він побачив цей прекрасний світ, блакитне небо, яскраве сонечко, почув спів пташок. Йому так стало весело і радісно, і він вигукнув: "Так у мене ж сьогодні день народження, треба закликати до себе друзів". І покотився далі в ліс запрошувати друзів. Малята, поки наш колобок покотився запрошувати собі друзів, я пропоную допомогти нашому колобкові і зліпити смаколики. Так, малятка, а зараз ми з вами пригадаємо, що ми з вами ліпили. Ану, пригадуйте, що ми ліпили? Так, ми з вами ліпили і яблучка, і морквинки, і бублички, і грибочки, і морквинки. Зараз кожен із вас вибере те, що захоче зліпити для друзів і для колобка. А я вам хочу показати, як можна зліпити капустинку. Ось у мене є таке солоне тісто. Я візьму ось такого кольору, салатового, і покажу, як ліпити капустинку. Візьму, відірву шматочок пластиліну, з іншого великого шматочка я зроблю кульку. Це можна робити між долоньками, а можна робити ось так на досточки. У нас отрималась отака кулька. Від іншої частини Так, відриваємо ось маленькі такі шматочки і витягуємо. Прийом такий у нас витягування. І ось це у нас буде листячко нашої капустинки. Ось так ми будемо їх робити. Робимо спочатку кульку, потім ось так між пальчиками натискаємо і ось так з'єднуємо нашу капустинку. Так, ось так ми це все робимо. Ось таке у нас листячко чудове отримується. Робимо іще листочок один. Ось так розтягуємо. Так, з'єднуємо. Ось так. Ось так робимо. Так. А тепер візьмемо, ось так отрималося. А тепер візьмемо стеку і стекою ось так підправимо. Ось так, дітки, дивіться. І у нас отримається ось така капустинка. Це я вам зліпила і показала, як ліпити. А ви для себе зліпіть те, що вам забажається. Так, ось і повернувся наш колобок. Що, запросив друзів на день народження? Так, дуже багато. Але мені треба дуже багато смаколиків приготувати для своїх друзів. Я не встигну. Не сумуй, колобок. Дітки тобі в цьому допомогли. Ось поглянь, скільки смаколиків приготували для тебе дітки. Поглянь. Дивися. Це все тобі приготували дітки. Подивися. Тут є і капустинка, і яблучка, і грибочки, і морквинка, і бурячки. Поглянь, навіть такі бублики красиві тобі приготували. Моїм друзям це дуже сподобається. Ну що, колобок, біжи, зустрічай своїх друзів. Малята, а вам сподобалося готувати смаколики для нашого колобка? Так дуже приємно допомагати своїм друзям. Робити гарні справи, особливо, коли ти дуже-дуже любиш своїх друзів. До побачення, малята! До нових зустрічей!